Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку, такі майданчики. Ми з вами спілкуємося, намацуємо один одного, отак от, буквально, фактично.
Так, друзі, справді намацуємо. Дякуємо, що пишете нам, дякуємо, що надсилаєте нам свої світанки, пишете, звідки ви нас дивитеся, чим займаєтеся цього погоднього ранку. Але зараз будемо в чергове піднімати тему про те, як поступово, іноді помітно, а іноді непомітно змінюються і знищуються наші міста, наша культурна і історична спадщина. І от, власне, зараз поговоримо про... Ми буквально місяць тому ми показували будинок на Подолі, який зносили і який активісти не змогли захистити. На Хрещатику нещодавно було також знесення, на яке активісти звернули увагу. І от, власне, ще одна така будівля, яка розташована в Пущі Водиці. Це також район Києва, Оболонський район. Там хочуть знести закинутий кінотеатр «Барвінок». От більше деталей про це знає наша Олена Квітка. Вона чергує, вона вже, власне, на місці і зараз нам про це все розповість.
Колеги, ну ще раз вам доброго ранку. Дійсно, ми зараз в Пущі Водиці, це київський курорт. І ось тут це третя лінія, адреса Юнкерова, 71. І тут ще в хащах можна розгледіти будівлю. Будівлю, яка колись була кінотеатром «Барвінок». І от бачите, залишилось від неї небагато. Власне, від кінотеатру вже майже нічого не лишилося, окрім надпису. Тут можна побачити, це, мабуть, був вхід у вестибюль. Тут написано, що кіна не буде. Ну, от, власне, кіна тут немає вже з 90-х років минулого століття. І, на жаль, ось цей кінотеатр «Барвінок», він став таким архітектурним безхатьком, не інакше. Він абсолютно занедбаний. І ось, власне, ось цю будівлю, а її площа більше ніж 1000 квадратних метрів, і ділянка, на якій вона розташована, це 21 сотка рекреаційної зони тут в Пущі Водиці. Її хочуть представити на інвестиційному конкурсі і представити за безцінь. Ну, власне, принаймні так пишуть активісти, але давайте про все по порядку. Ну, по-перше, що таке кінотеатр «Барвінок»? Це абсолютно такий легендарний кінотеатр для Пущі Водиці, тому що він був таким єдиним культурним осередком в свій час, був побудований у 1962 році на місці літнього спаленого кінотеатру. Був побудований в стилі модернізм, і другого такого, як кажуть спеціалісти, взагалі в Києві немає. Тут була одна зала, величезна, і ця зала могла майже вмістити все населення, яке на той час проживало ось, власне, в Пущі Водиці. І ми спілкувалися з місцевими жителями і з жителями місцевих сіл, які пам'ятають цей кінотеатр, і вони всі пам'ятають таку деталь, їм запам'яталася стеля. Вона була унікальна, вона була зроблена зі спеціального матеріалу, з таких клаптиків фактично Матерії, яка поглинала луну, щоб вона не йшла залом. І в цьому залі відбувалися абсолютно всі прем'єри. І показували тут не тільки вітчизняне кіно, тут були і французькі, і італійські фільми. Дуже часто показували, власне, індійське кіно, яке було дуже популярним. Тут і приїжджали на сеанси з самого Києва сюди. Ну і мешканці розповідають, після того, як ця будівля вже перестала бути кінотеатром, тут якийсь час було і кафе, а потім якісь дискотеки організовували. Ну і, власне, потім Барвінок став таким занедбанцем, і час його фактично зруйнував, і він став, перетворив його на те, що ми зараз з вами бачимо. Але, ви знаєте, в спогадах людей, які тут часто були на сеансах, він точно зберігся. І вчора, коли ми спілкувалися і казали «Барвінок», то одразу у людей з'явилася усмішка, тому що саме це місце, воно асоціюється з якимось таким теплим, класним періодом життя от жителів Пущі Водиці і Горенки, які сюди приїжджали. Давайте послухаємо, що вони розповідають про кінотеатр «Барвінок».
Фільми всі підряд. Ті, що в Києві ще не йшли, в нас вже йшли фільми.
Та ви що?
Да. У нас, так як курортна зона, акустика була непогана. Ну, в принципі, все хорошо, достойно було. Ностальгія по цьому кінотеатру, тому що всі юнацькі роки пройшли, звичайно, там.
10 копеек для детей.
Для детей.
Ну, в среднем 30 копеек.
30 копеек, смотря на какой ряд.
30 копеек стоимость.
Да, 40 і 50.
40, 50 на 17, 19, на 17, 18 ряда. Було і кафе там. Лимонад продавали, да.
И минеральную водичку.
Слойки продавали.
Местные власти уже продают этот кинотеатр. Уже давно поставили на продажу. Я не знаю, надо что-то для детей делать, я считаю.
Ну і, власне, ось тяганина з цим кінотеатром, ну дійсно, вона відбувається дуже давно. Я знайшла інформацію, ЗМІ писали, що реконструкція була запланована ще на 2004 рік, і навіть кошти на нього виділилися. Потім його мало врятувати програма великого будівництва. І тут навіть місцеві активісти регулярно влаштовували суботники, щоб він не занепав. От що зараз? Зараз він знаходиться на балансі комунального підприємства, керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Оболонського району в місті Києві. І стоїть на ділянці, яка, власне, у комунальній власності. І ось буквально днями з'явилася інформація Київської інвестиційної агенції про те, що цей кінотеатр хочуть і цю ділянку хочуть перетворити на новий проєкт. Цитую. Проєкт, який передбачає будівництво громадського рекреаційного комплексу з центром дозвілля для дітей і молоді. За проєктом це має бути будівля приблизно у 5 поверхів, ну і начебто нічого поганого в цього немає, тому що, ну, погодьтесь, врятувати, мабуть, вже цю будівлю і зробити її саме з цієї будівлі кінотеатр вже, мабуть, неможливо. Тому центр дозвілля для дітей дуже доречним. Але активісти почали запідозрювати в цьому якийсь черговий дерибан. Чому?
По-перше, тому що ця будівля і, власне, ця земля, на якій вона знаходиться, я повторюся, що це 21 сотка столичної нерухомості в рекреаційній зоні, це фактично курорт. Її хочуть представити на інвестиційному конкурсі за 2 мільйони гривень. А це приблизно 50 тисяч доларів. Тобто оцінена вона дуже мало. Тобто фактично її оцінюють за безцінь, ну і хочуть передати інвестору за умови цього конкурсу. Це такий перший момент. Другий момент. За інформацією цього, власне, проєкту, який представила Київська інвестиційна агенція, вони це не приховують, що будівництво цього центру творчості для дітей, він передбачає і будівництво підземного паркінгу на 48 паркомісць. Ну і це, як пишуть активісти, попахує вже черговим якимось елітним житловим комплексом або, ну, можливо, бізнес-центром. Ну, принаймні, що головна ідея в тому, що представляє цей проєкт як щось класне, щось корисне для міста, для молоді і для дітей, а тут може з'явитися чергово багатоповерхівка. Друзі, ну я хочу тільки зазначити, що тут поруч, тут буквально от з цього боку, тут йде лінія трамваю, цього славнозвісного, який ходить по Пущі Водиці. А далі по периметру, от навколо цієї ділянки, я вчора обійшла, тут приватний сектор, тут приватні будинки, і з одного боку, буквально стінка в стінку, вже будується щось схоже на таке однотипні котеджі. Не можу їх назвати таунхаусом, але 2-3 котеджі в одному стилі тут будується. Ну і ми чули думку місцевих жителів, що для дітей тут якогось центру такого розвитку, дозвілля, можливо, навіть з кінотеатром. І ось ця пані Наталя, яка, до речі, з Горенки, вчора сиділа там на цьому риночку, вона сказала, да я б сама знову до нього приїжджала, як і в молоді свої роки, тому що в Пущі Водиці нічого такого немає, а хотілося би, щоб це було тут для дітей. Колеги, вам слово, ось така ситуація.
Альон, тепло так стало, спасибі тобі. Наче ти відтворила сама зараз той кінотеатр, невідомо, що з ним буде, але разом з тим.
Насправді так.
Ти знаєш, от велика різниця, відмінність між нами і західним світом, це в тому, що полягає, що у нас переважно все у столиці, в великих містах. І у нас фактично нічого немає достойної інфраструктури у маленьких містах. І це погано. І хай буде інакше. І ми над цим теж працюємо, ми про це теж говоримо. Спасибі тобі величезне. Пуща Водиця, Олена Квітка, це передмістя Києва, фантастичне передмістя, ви бачили його, які красиві там пейзажі.
Рекреаційна зона, так, насправді. Ну, бачите, шкода буде, якщо продадуть за такий безцінь і якась корупційна схема спрацює.
Великий курорт.